Цими вихідними громадськість Сумщини сколихнула новина про зґвалтування двома правоохоронцями неповнолітньої. Державне бюро розслідувань повідомило, що за попередньою інформацією, п'ятнадцятирічна дівчина в інтернеті познайомилася із чоловіком та чотирнадцятого червня вирішила з ним зустрітись. На побачення у середмісті Сум чоловік привів друга. Потім вони утрьох вирішили прогулятися в одній з лісосмуг, де згодом і відбувся статевий контакт. У Головному управлінні Національної поліції в Сумській області повідомили, що сімнадцятого червня Д Б Р вже затримало одного підозрюваного та повідомили йому про підозру за фактом статевих зносин з неповнолітньою. Причетність іншого правоохоронця до злочину наразі встановлюється.
Правоохоронці встановили, що до вчинення правопорушення можуть бути причетні слухачі Сумського центру первинної професійної підготовки «Академія поліції» Сумської філії ХНУВС. Відтак про цю подію одразу повідомили представникам Державного бюро розслідувань та керівництву навчального закладу. Уже з'ясовано, що фігуранти пройшли конкурс на заміщення вакантних посад в Полтавській області і двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року були направлені для проходження першопочаткової підготовки. Слухачів уже відрахували з навчального закладу і звільнили з поліції. За цим фактом співробітники ХНУВС проводять службове розслідування. Усі зібрані матеріали і його результати будуть скеровані до Д Б Р, яке здійснює досудове розслідування у кримінальному провадженні.
Як стало відомо, правоохоронці родом із Полтавщини, один із Лубен, другий із Решетилівки. Один із ґвалтівників працював на посаді помічника чергового, інший – патрульним поліцейським. Зловмиснику, якому повідомлено про підозру, загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років.